Дійсно, посадові особи, і ми то знаємо з вами, особливо міські голови, керівники управлінь, структурних підрозділів місцевого самоврядування, виконавчих структур, завжди були і лишаються фактично на гострії, виходячи навіть з простого банального звернення громадян, правоохоронна система відкриває кримінальне провадження і відповідним чином досліджує. І, звісно, ми, як представники місцевого самоврядування, якщо є порушення в рамках Кримінального кодексу, будь ласка, ведіть процедури, притягуйте до відповідальності, передавайте до суду, і вже іменем закону України рішення має набувати чинності. І ніхто тут перечити не може і не повинен. Але, виходячи з обставин, ті, які стали відомі всьому суспільству в Україні, що відбулося в місті Чернігів по відношенню до мера Атрошенка, то тут варто проговорити. Місто, яке фактично було оточене майже з усіх сторін російським агресором, в місті відбувався процес евакуації. Місто вистояло, і міський голова, точно так само, як і за кожного громадянина свого міста, переймаючись безпековими питаннями, сприяв тому, хто мав намір, бажання і можливість щодо евакуації, точно так само і членів своєї родини спрямував до безпечної, до безпечної території. Але використав, як зазначено в матеріалах слідства, а в подальшому і при судовому розгляді, автомобіль комунального підприємства. Ну, ми пам'ятаємо з вами, ми переважна більшість присутніх тут пережила і переживали ті періоди, ми бачили, в якому хаосі відбувалася евакуація. Я лише пригадую, як, яким чином ми і на шкільних автобусах, і на каретах швидкої допомоги всіх, кого можна було, і лежачих, і стоячих, ніхто не дивився, рідний, близький, чи взагалі перший раз людину в вічі побачив. Була небезпека, була потреба, відповідним чином реагували. І ось цей епізод, здавалося б, звичайний, став предметом розгляду при кримінальному провадженні. Не заперечую, і думаю, ви погодитеся, якби все відбувалося так, як має відбуватися в правовій державі. Аби суддя, і тут варто говорити, суддя Львівського суду, зараз я скажу його навіть прізвище, не Львівського, Яворівський суд, е- прізвище його, ми герої повинні знати.
Матвій.
У нас був е- Нікулін суддя, а тут Матвіїв такий суддя.
Матвій. Мікулін.
Ви вдумайтеся, що він судове рішення прописує.
Цитую: для створення додаткового стимулювання ефекту для всіх суб'єктів, на яких покладено виконання функцій держави. Тобто, щоб іншим неповадно було, вони вирішили, цей суддя, ухвалити таке рішення. Звичайно, наша е, позиція, наше рішення жодним чином не впливає на розгляд апеляційної інстанції, тому що апеляційна інстанція і судова гілка влади є незалежна в прийнятті, в ухваленні рішень. Але як щойно було секретарем ради зазначено, ми маємо висловити тут позицію. І позиція це не лише йде по відношенню до мера міста Чернігова, міста-героя Чернігова, тому що територіальна громада вистояла, втримала. А тут питання йде про судовий прецедент, який може трапитися, якщо суспільство пропустить таку річ, а судова інстанція фактично ухвалить рішення і рішення набере законної сили, що будь-яку посадову особу можна відсторонити на певний період часу, на рік. Якщо там є, от я розмірковую, якщо є кримінальний проступок, то, будь ласка, притягуйте і відповідно дійте. А тут відсторонення на рік. А що відбувається за цей рік фактично в громаді? Місто, яке було е, фактично в облозі, зазнало руйнації, голову прибирають, вводять військову адміністрацію, логічно, на рік ніхто ж не буде. І починається зовсім інше життя в цій територіальній громаді. Враховуючи особливість військового стану і військових дій, я вважаю, ми просто зобов'язані зберегти представницькі органи в наших територіальних громадах і там, де існує ризик розпуску, ризик підміни фактично іншою законною інституцією, як військові адміністрації, самого, самої інституції місцевого самоврядування в цій територіальній громаді, то вважаю, що це небезпечна річ, з якою не варто в цей час взагалі не те, що загравати, а думати в цьому напрямку.